Всім доброго дня! Без додаткових переплат можна взяти гроші в кредит, але майте на увазі, компанія Tengo на сайті в коментарі, а також в опису до цього відео, надає вам користуватися 30 днів без додаткових відсотків. Ви прораховуєте суму від 500 гривень до максимального, що надається зараз компанією, і обираєте ту суму позики, що вам зараз необхідна. Рівно місяць компанія не бере відсотки. В цьому, і якщо ви хочете бути впевненими, перевірте особисто. Надана позика може бути надана кожного дня у режимі онлайн на вашу особисту картку. Обирайте саме ту картку, де ви, наприклад, отримуєте зарплату, щоб кошти були зараховані і ви їх могли зняти. Ось така вам корисна інформація.